Доброго ранку, шановні глядачі! Сьогодні сімнадцяте червня дві тисячі двадцятого року. Ми знову знаходимося в Миколаївській області, Вознесенського району, на демонстраційному полі від компанії «Сингента», яке розташоване на базі фермерського господарства «ФЕРОМ». Тут посіяні гібриди соняшнику від компанії «Сингента». Зараз я хочу коротенько нагадати, коли відбувався посів, які добрива вносилися, який тут був попередник. Е, значить, попередником на даному полі була кукурудза. Посів відбувався двадцять другого квітня дві тисячі двадцятого року. Також з пос-, разом з посівом вносилось добриво еліксир «Зорька» сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Також було внесення ґрунтового гербіциду Примекстра Т З Голд нормою чотири і п'ять літра на гектар. А зараз я пропоную перейти до огляду стану посівів, і в цьому нам допоможе менеджер з олійних культур Михайло Тутевич.
Всім доброго дня! Мене звуть Тутевич Михайло, технічний менеджер олійних культур по південному бізнес-регіону. Ми продовжуємо спостерігати за посівами демонстраційних полів компанії «Сингента». Наразі ми знаходимося на полі Миколаївської області, Вознесенський район, фермерське господарство «ФЕРОМ». У нас тут висіяна практично вся лінійка наших гібридів і безпосередньо також присутні на даному полі нові гібриди в сульфосегмент, це Суомі ен ікс вісімдесят один двісті двадцять та Сайберік. На Сайберіку ми зараз е, знаходимось е, за моєю спиною. І коротко по технології, яка була використана на даному полі. По інсектицидному захисту у нас була можливість, проводили обробку у фазі дванадцята-шістнадцята фаза. Це був енжіо. енжіо в нормі нуль цілих два десятих літра на гектар. Наступна обробка була проведена два дні тому, це п'ятнадцятого нуль шостого, баковою сумішю Ампліго нуль цілих двадцять п'ять сотих літра на гектар плюс Амістар Голд. Хочу звернути вашу увагу на те, як соняшник, ну, вегетує на сьогодні, який стан у нього по фі-, ну, по фітопатології, скажімо так. І тим самим, ну, розуміючи, що захист на початкових етапах розвитку не був проведений, ну, через неможливість по погодних умовах, це були дощі, я думаю, що практично у всіх вони спостерігались, місцями були гради. Тож прошу, давайте поглянемо на наш соняшник. На сьогодні він уже у нас має фазу зірочки, це вже п'ятдесят перша фаза, ми чітко бачимо майбутній кошик.
І по стану верхнього яруса листків всі листочки чисті. Якщо дивитися нижче, то нижній ярус у нас також не, не пошкоджений хворобами, також не пошкоджений шкідниками. Є лише, як я говорив, за град, деякі розриви листової пластинки. Це десь фаза була шість-вісім листочків, коли був град. Так, в цілому поле в заліковому стані. Сподіваємося отримати тут гарний, гарний врожай. Ну, залишайтеся з нами, спостерігайте разом за всіма нашими гібридами, а також за новинками і безпосередньо за гібридом Сайберік. Дякую за увагу.